Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Оксана і це канал про вишивку та творчість. Сьогодні хочу розповісти, з чого я розпочинаю мій вишивальний місяць липень. В цьому місяці я хочу повишивати. Тож, давайте подивимось. Хочу повишивати. Спершу розпочну з цього дизайну. Це скринька, комодик від Wood Stitch. Ось така вишивка троянди бісером. Я вже цю роботу вишивала у червні, і в мене ось такі сьогодні, до речі, 8 число, 8 липня. Так, ось так. Ось на сьогоднішній день скільки в мене вишито. Почала я вишивати в минулому місяці, тож оця більша частина вишита ось так в минулому місяці. Оце я вже вишивала в цьому, у липні місяці. Хочу завершити цю роботу. Ось такі гарні трояндочки, бісер. Цю скриньку, цей набор я купила в Голочці, інтернет-магазин, в минулому році. Так, вона мені сподобалась, схема, бісер. Я думала, що буду шукати сама, але мені ось дали ось такий подаруночок, набір бісеру. Якраз весь бісер до цього дизайну. Голочка мені такий подаруночок зробила. Тут гарні кольори бісеру. Все було в наборі в цьому. Ниточки я пришиваю бісер Титан 100. Закріпляюсь по краям, два рази проходжу. Ось, де крайні бісеринки, прошиваю бісеринку два рази, а весь інший бісер всередині ряду однією ниточкою, одним стібочком. Схему я кріплю ось такими біндерами до дерев'яшки і вишиваю. Ось така зворотня сторона, кому цікаво.
Спочатку я шию в один ряд, а потім іду назад гобеленовим стібочком в цю сторону і так по черзі пришиваю бісеринки. Тож, хочу я в цьому місяці, у липні, завершити цю роботу і оформити її в скриньку. Бісер я організувала ось таку скриньку від чарівної країни. Ось в верхньому відділенні у мене бісерок. Я потрішку насипаю, потім як закінчується, досипаю з пакетиків ще. Так, така моя організація цього процесу. Хочу, як я вже й казала, його в цьому місяці і завершити. Тож, такий в мене буде процес. Наступне, що я хочу повишивати, також повернулася до вишивки своїх троянд від Dimensions. Ось такий наборчик. Я його розпочинала в минулому році, влітку. Ось мережева і троянди. Ось такий номер. Це не перевипуск, це я купляла з рук цей наборчик за досить таку велику ціну, бо на той момент він був раритетом. Ось скільки в мене вже вишито. Значить, дошила я оцей край серветки в минулому місяці, у червні. Дошила цей край, потім тут почала фон вишивати, і в липні я вже шила оцей кутик. Ось буквально сьогодні зранку я ось дошила чорним кольором оцей куточок. Хочу оце дошити весь фон цією ниточкою, сюди піти на цей край і зробити ще четвертий кутик, і потім буду дошивати. Тут мені залишиться тарілочка і трояндочки. Ну, ще багатенько роботи. Потім ще бекстіч робить, фрузлики крутить. Ну, буду вишивати. Хочеться мені до кінця літа завершити цю роботу. Така гарна, гарна робота. Значить, як в мене організовано? Значить, ключ я собі відсканувала.
Розфарбувала кольоровими ручками, щоб все було мені зрозуміло. Так, ниточки в наборі ось такі гарні кольори. Планшетки я собі ось так зробила. Так, схема. Вишиваю з паперової схеми. Тож, хочу і в липні повишивати цей процес. Подивимось, наскільки я його просуну. Ось уже сонечко до мене підкрадується. Так, наступне. В червні також я розпочала шити іграшку. Ось такого ангела. Це я вишивала в червні, тож хочу продовжити і в липні завершити цю іграшку. Ця іграшка була заявлена <clears throat> у 2022 році в СП у Марії Хітенко, але почалась війна, то я не вишивала її і подумала, чому ж матеріали всі є. Схему я знайшла в інтернеті, собі роздрукувала, бо я вишиваю з паперових схем. Приготувала ниточки, але тут ще не всі. Буду вишивати і підвішувати. У мене є ось такі заготовки з картону, шнурочки я вже приготувала, ниточки. Все в мене зібрано для цієї роботи. Це моя перша іграшка. Мені тут залишилось оце ось платтячко дошити, корзинку з квітами, потім бекстіч, фрузлики треба буде накрутити, кординг поясочок буде. Тож ще робота буде. Я її вишиваю зранку на руках цей процес. Буквально там у мене є 15-20 хвилин перед тим, як іти на роботу, потрошку шию. Не ставлю за мету вишити в цьому році, буду шити потихеньку. Як в мене получиться, так і буде. Так, наступне, що я хочу повишивати, то це моя Ось така моя робота. Мірабілька. Хочу, я вже спустилася ось до цих трояндочок. Хочу отак от вишити ось так хрестиками трояндочки. І потім піднятися вгору, тут вишити всі оці, цю гірлянду з троянд. А потім дошию так фон і все інше. Тож у мене ось на сьогодні ось така робота, така гарна леді. Я її вишивала, це коло завершила у травні, першій половині травня, і цю роботу відклала. То хочу в цьому місяці, у липні, продовжити її вишивати. Тканинка дуже гарна, такого кольору. На відео не так воно показує колір тканини. Ось така леді. У мене це збірка від Ліани Ковальчук. У мене зберігаються матеріали ось такі папочці, ниточки, стрічечки, схеми, крейник, бісер. Все в мене тут є. То в липні теж хочу її повишивати. Так, наступне. Також мені хочеться зробити декілька стартів. Зараз покажу, що я хочу розпочати. Так, по-перше, початок липня і новий старт від Millhill. Хочу розпочати ось такі будиночки пляжні, такі ось гарні ниточки, бісер, гудзик керамічний. Так, оцю роботу буду розпочинати. Я вже зробила собі ось планшетку для ниточок, треба розібрати ключик і схему відксерила, то вже в мене підготовка є. Зараз після відео розберу всі ниточки І розпочну вишивати. Також я хочу розпочати ось оцей набір від Tela Artis. Ось такі овечки на лугу. Ось. Хочу цю вишивку оформити в подушечку. Розмір роботи, ось дивіться, 13 на 13, 32 каунт, ниточки DMC, бісер буде. Так, 3 зірочки складності, буде хрестик, бекстіч, шовчики. От, іголочка є схема і керамічний отакий гудзик. Ось таку роботу хочу розпочати. Ось дивіться, тканинка, ниточки. Давайте, може, відкриємо її, подивимось. Зараз хвилинку. Цікаво, що тут в наборі. Так, ось пакетик з матеріалами. Ось така тканинка. Сонечко виглядає. Ну, вже буду знімати відео. Так, така тканинка. Потім схема. Так, трішки покажу. Ось на лугу. Так, і ось такі матеріали. Чому так темно? Тут пухнаста ниточка, є керамічний гудзик, ниточки ручного фарбування. Тож хочу цей набір розпочати. Тож, давайте до зустрічі!